MAKING OF BEYOND TWO SOULS THE ORIGINS мені довелося пережити втрату близької мені людини, і це був справді шокуючий досвід. Цього разу я хотів розповісти дещо іншу історію, не акцентуючи увагу на смерті тому, що зазвичай це фізична смерть, яку можна пояснити. Девід Кендевід це людина бачення. Людина завжди креативна та готова до випробувань. Кожного разу, коли ми беремося за новий проект, бачимо нереальний обсяг роботи. Я завжди думаю, о господи, як ми повинні це зробити. Написання зайняло цілий рік. Наша спільна праця над байонт виявилася дуже непростою, так як вони завжди серйозно ставились до написання та прагнули вийти за межі Концепція гри неймовірно велика з усіма цими наслідками твоїх дій та локаціями по всьому світу. Але також тут. Присутня легка драма. Цікавим фактом є те, що гравець має змогу змінювати сюжет. Велика кількість ймовірних поворотів подій просто фантастична. У результаті, отримавши документ на дві тисячі сторінок, ми усвідомили всю масштабність і складність проекту, який ми повинні реалізувати. саме по собі написання бійонд було свого роду пригодою. мені подобається бути серед творчих людей. По справжньому неординарних і відданих своїй роботі я повністю поринаю у те, що бачу на екрані. Мене вражає те, як вони працюють чи говорять про сцени, які хочуть зняти. Все це для мене було дуже дивно і незвично. Я почувалася так, ніби ось ось повинна стриб з краю прірви, можливо, це саме те, що я зробила. Здається, ніби я стрибнула. Це було дуже захоплююче, Захоплююче через те, що це настільки незвично для мене. Всі ці речі такі дивні. І я справжній геймер. Коли мені зателефонували і виявилося, що це був Девід. Я не знав, що й думати. Коли до проекту ставляться, наче до власної дитини, ти справді починаєш розуміти, наскільки багато вони вкладають в нього, та як важко їм доводиться працювати. Ця історія неймовірно велика, і вона змушує тебе відчувати, створює певну емоційну атмосферу. Ще однією чудовою особливістю цієї гри є її протагоніст жіночий персонаж. Вона не просто якась вибачте на слові дурепа із великими цицьками, яка бігає довкола з пістолетом. Я почуваюся вдячною за те, що справді можу відчути себе частиною історії, граючи за цього персонажа. Ми повинні були відзняти безліч написаних сторінок. В кіно зазвичай знімають по дві хвилини на день. нам же потрібно було знімати по 20 хвилин. Це було неймовірно емоційно. Ти працюєш без весь без час руки і продовжуєш працювати. Я отримувала від цього задоволення, відчувала дещо дивну свободу. Ти заходиш на цей знімальний майданчик, і він виглядає таким невеличким і простим. І ти думаєш, о Боже, всі ці неймовірні речі відбувалися саме тут? Кажучи, відбувалися, я маю на увазі, що вони відбувалися у твоїй уяві безпосередньо з тобою. Це дуже сильне відчуття. Я не можу спати ночами, усвідомлюючи, що я займаюся настільки неймовірними речами. Я йду додому і відчуваю величезне натхнення від того, що завтра я знову повернуся Ну сюди, Бійон Ту озвучено товариством Три крапки спеціально для сайту OpenGamer.